Добрий день. Наступна книга Деніел Кіз. Знову Деніел Кіз, "Таємнича історія Біллі, Міга... Біллі Міллігана". До цієї книжки, після "Квітів для Алджернона", чомусь я вважав, ну, це, мабуть, дитяча, наївна, мабуть, думка була. Чомусь я вважав, що м- ну, письменник, мабуть, після, після такої книжки, ну, письменник дуже обдарований, всі його там, з його пера будуть всі книжки такими ж глибокими, такими ж, ну, будуть тебе зачіпати. Я не скажу, що погана книжка. Книжка добра, але якось воно в мене, ну, я б не сказав би, що, що там, що я прям супер в захваті від цієї книжки. Коли читав, початок прям важко що йшов, мабуть, десь з сотої сторінки, десь щось таке, там плюс-мінус. Серединку прям проскочив швидко, прям проскочив на одному диханні, раз, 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 і кінець щось я опять подзагруз. Я, відверто кажучи, не дуже зрозумів, може, как би там працював багато, не було багато часу читати. І в мене, ну, как би воно трошки довше читається по часу, там, там, там ні доба, ні дві, ні три, а може там довше. І воно таке враження, що типу, воно важко йде. Ну, тут враження ось таке, таке. Незрозуміле враження, відверто кажучи. Залишати цю книгу я в себе не буду, я її буду продавати. Якось так. В мене ще є книжки Деніела Кіза, я наступний також там, ну, буду якось, буду якось роз, як, розбавляти їх трошки там з іншими книжками. Деніел Кіз, я купив всі книжки Деніела Кіза на українській мові, які знайшов. Тому перечитаю всі. Після "Квітів для Алджернона", как би, хочу перевірити особисто, <laughs> що він там пише, які книжки. Ну, якось так. Якщо є бажання, я так розумію, це на реальних подіях чи щось таке. Ну, как би, цікаво, цікаво. Відверто кажучи, читаєш і не, не, не можеш повірити, що таке буває в житті. <laughs> Що воно таке було. Ну, прям, как би, ну, треба почитати. Щоб зрозуміти це, треба прочитати. Ну, але я її залишати в себе не буду, я її продам. Ну, якось так. Далі буде.